Коли ми виїжджали з Києва, я ще була впевнена, що ми зможемо заїхати в сам Куп'янськ. Такий був наш план з військовими. Але поки ми приїхали, місто вже закрили на в'їзд і виїзд. Тепер туди можуть потрапити тільки військові, і то пішки. Ситуація там стала критичною, заявив голова міської військової адміністрації. Тому потрапити в сам Куп'янськ і побачити місто ми більше не можемо, але другі очі наших військових, дрони, можуть нам показати все, що зараз там відбувається в прямому ефірі.
Ось північна частина Куп'янська. Я вам зараз покажу, що від міста залишилось.
Боже, просто все.
Куп'янськ – одне з перших міст Харківщини, яке росіяни окупували у дві тисячі двадцять другому. Саме тут окупанти почали нав'язувати рублі, забороняти гривню, змінювати номерні знаки на автомобілях та переконувати людей, що Росія тут назавжди. Але вже у вересні двадцять другого тут знову підняли синьо-жовтий прапор. З того часу росіяни руйнують місто і за дуже приблизними підрахунками вже поклали майже п'ятдесят тисяч своїх солдат. І продовжують це робити, аби повернути контроль тепер вже над цими руїнами. Вдумайтесь, це невелике містечко, де до повномасштабної війни жило трохи більше, ніж двадцять сім тисяч людей. Росіяни вже поклали майже вдвічі більше, аби вбити тут все живе.